Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на річці, і в цьому відео я хотів поговорити про таку тему, це ловля щуки зимою на спінінг. Тому що багато мене хто питав із друзів, чи ти їздиш зимою і що ловиться, тому що якби буває таке міжсезоння, осінь пройшла, ти сидиш в хаті, дивишся -1, 0, -2, тобто лід на річці не стає, не вийдеш, а вдома хочеться сидіти все менше і менше. Тому вже в планах кудись поїхати на риболовлю, походити, аби хоч чимось себе зайняти. Ось в цьому відео я і розповім, чи клює щука зимою. Стосовно ловлі щуки зимою, да, все індивідуально, тому що щука, наприклад, зимою клює не на кожній локації. Це мої такі спостереження, можливо, там у когось вона клює на кожній, але за моїми спостереженнями, от якщо взяти щуку, яка там клювала на ставках, таких неглибоких, там в середині осені, то вже в грудні місяці вона там клювати буде навряд чи на спінінг. А от якщо взяти річки, досить такі великі, досить такі глибокі, де є щука, то щука, в принципі, клює. Но це буде десь близько 3-4 рибалок, і один раз ви тільки приїдете з уловом, тому що зимою щука вже так не клює, як вона клює, наприклад, осінню, коли вона жирує перед зимою, що вона може брати 5 днів підряд. Зимою такого немає. Зимою вона бере, буває десь вранці, може на вечір, а так, щоб вона брала цілий день, я такого не спостерігав. Причому, що зимою якби дні короткі. Ну, одного року, це був десь 2016, десь отако ми їздили, то ми попали десь в середині грудня, це була інша локація, не ця, що тут. І щука прям цілий день клювала, тому що світило сонце, була хвиля, південний вітер і так далі. Про вітра, фази і тиск я обов'язково запишу окреме відео. А ми говоримо про чи клює щука зимою. Також, які приманки на щуку підходять зимою найбільше. Ось сьогодні я експериментував залізо, хоча я на залізо ніколи зимою щуку не ловив. В ідеалі зимою ловити на такі вже не ярко кислотні приманки, тому що вода зимою вже досить таки світла. Якщо навіть взяти цю річку, коли ми осінню ходили, вона така була каламутна, що нічого не було видно. Но я ось так придивляюся, дно я бачу. Тобто вода вже освітлилася. І використовувати, наприклад, такі ярко-салатові, ярко-червоні, такі ось там навіть силіконки, то вже не буде великого мати смислу. Стосовно, на які приманки найчастіше клює зимою. Це силіконові приманки такого темного кольору, чорні, можливо, серебристі, і то під настрій. Взагалі про силіконки в мене якби є окреме відео, ви можете його подивитися. Стосовно Де клює щука зимою? Зазвичай це недалеко від основного русла. Тому що якщо навіть ось я ходив сьогодні, це не основне русло, да? Ходив, обкидував, покльовок я тут не бачу. Тут не така велика глибина, максимум 2,5-3 метри місцями. Тобто щука тут вже не стоїть, вона стоїть більш на тому руслі, там де йде хвиля. А в мене сьогодні немає лодки, а з берегу я туди явно не докину. Хоча, хто його знає, можливо, і там сьогодні би і не клювало. А так, це бровки, глибокі бровки, таке дно з каміння обов'язково, тому що на мулі зимою щука, ну, рідко клює, це хіба що коли її мегажор і вона проходяща. Плюс такі тверде дно, плато, піщані такі перепади. Отаке любить щука. Навіть вона там і осінню стоїть, вона там і покручується зимою. А стосовно який вид проводки зимою, на мою думку, був найефективнішим, це ступенька. Всім вона відома, це 7 таких швидких оборотів катушки і потім пауза. І на паузі вона лупить. Стосовно поводків зимою, чи я використовую зимою поводки. Ось я ходив сьогодні, звичайна струна. Ну, вода тут трошки ще така мутновата, але я ставлю струну, тому що тут буває клює дракон, і якби коли стоїть флюрокарбон, вона його тако дуже легко перекушує, особливо там щука 4-5 кг. А якщо там ви ловите щуку до 2 кг, то можна заморочитися з нормальним флюрокарбоном. І мною помічено, що на флюрокарбон справді покльовок більше, ніж на навіть ту саму струну. А за такі ось салатові, голубі, от такі як палець по товщині поводки, я взагалі, в принципі, мовчу. Стосовно, чи брала щука в кінці грудня, тому що таке бувало, що лід ставав навіть в середині січня. Так, брала і перед Новим роком, і на Новий рік ми плавали з батьком, щука брала. Но це була інша локація, це була локація, де щука, в принципі, клює в грудні непогано. Ця локація, де я знімаю відео, вона не відноситься до тих локацій, що зимою тут на спінінг можна щось плавати і ловити. Якби я сьогодні був в іншому місці, я думаю, я б сьогодні щось би зловив би. Бо погода сьогодні досить таки непогана, нормальний тиск, нормальна фаза місяця, плюс нема таких перепадів погоди, стабільний тиск стоїть. Я думаю, сьогодні, якби була б інша локація, я би зловив. Ну, так як вийшло, що немає на чому їхати, поїхав сюди. Стосовно риболовлі зимою на зимувальних ямах не рекомендую, тому що якби по закону не дозволяється ловити біля зимувальних ям. Тому, коли ви їдете зимою там на лодці, потрібно вже знати, де можна ловити, а де не можна, щоб потім не було таких більш неприємних ситуацій. Стосовно тієї річки, де ми ловимо, там зимувальних ям, по суті, таких великих немає. Да, є там глибини, але там вони не позначені як зимувальні ями. Якби. Там є деякі місця, де ловити було б заборонено. Там, да. А там ми не ловимо. І на завершення цього відео хочу сказати, що щоб ловити зимою, потрібно гарно одягатися. В ідеалі підійдуть зимні костюми. Навіть ось такі чоботи я свої зимні спіни надів сьогодні. Тому що потрібно ходити в кросівках осінніх, якби по снігу ходити, ну, буде не дуже. А вони теплі, непогано тримають тепло всередині, нога не потіє, захищають від вологи, можна ходити. Також, коли ти сидиш у лодці, потрібно думати про рукавиці, тому що якщо я можу собі дозволити ходити по березі, ловити без рукавиць, тому що я весь час рухаюсь у лодці, коли на дворі 0, мінус 1, ну, потрібно буде щось придумувати. Також це стосується верхнього одягу. Так як я і сказав, ідеалі підходять зимні костюми, тому що їх не продовує. Бо зимою вітер, те, що на градуснику 0 чи там плюс 2, зимою вітер завжди вже йде з мінусом, там мінус 2, мінус 5, ну як відчувається, як мінус 5. А стосовно, чи я чимось, якимсь спреєм обробляю волосінь свою, да, там, нитку, нічим я не обробляю, я так ловлю. Сьогодні у нас у повітрі мінус 2, на землі десь мінус 1, 0. В принципі, ловити можна, нічого там не примерзає і так далі. Якщо там такі вже прям сильні морози, мінус 5, мінус 6, ніколи не експериментував. Тому що вже коли починаються морози мінус 5, мінус 6, мінус 10, зазвичай вже річка береться корочкою і ти на лід не випливеш. А тому тоді вже ми чекаємо лід. А якщо така погода 0, мінус 1, мінус 2, то можна спокійно ловити там і нічого такого там страшного з тим спінінгом не буде. Я завжди так ловив і все було нормально. Тому поставте цьому відео лайки, напишіть коментарі і чекайте наступні серії про рибалку.